Минає сто років від дня народження Опанаса Заливахи, одного із найяскравіших українських митців другої половини ХХ століття, людини, яка не просто малювала картини, а перетворила своє мистецтво на форму опору та супротиву. Він належав до покоління дисидентів, тих, хто прагнув свободи думки, національної гідності та збереження всього українського. Людина, яка платила за свободу власною долею, але не поступилася ні словом, ні пензлем, ані власною совістю. І зараз, коли Україна знову виборює бути право незалежною, такі люди, як Опанас Заливаха, залишили нам великий спадок розуміння того, що мистецтво – це також велика сильна зброя, яку ніколи не знищити і не зламати. Тож шануймо великого митця і всіх наших героїв, всіх, хто віддали своє життя найдорожче за нашу незалежну Україну.